Сьогодні ми зануримося в драматичну історію Веслі Снайпса від голлівудської вершини до несподіваних падінь. Як зірка Блейда втратила все. Розкриваємо шокуючі деталі його життя та кар'єри. Поїхали. Був час, коли Веслі Снайпс тримав Голлівуд у своїх руках і заробляв до десяти мільйонів доларів за фільм. Цей багатогранний талант поєднував акторську майстерність із вражаючими бойовими мистецтвами, щоб домінувати в жанрах комедії, бойовика та драми. Його часто можна було побачити в різноманітних ролях – від бейсболіста до наркобарона чи навіть драг-квін, де він знімався пліч-опліч із зірками першого ешелону, такими як Роберт Де Ніро та Шон Коннері. Іноді він брався за три фільми на рік, але нині Веслі більше не головний герой блокбастерів. Його навіть не запросили повернутися до ролі в перезапуску Блейда. То що ж сталося? Скажімо так, Веслі обрав не ту аудиторію. До того ж ходили чутки, що з ним важко працювати, а поїздка до в'язниці на кілька років поставила хрест на його кар'єрі. Ось як Веслі Снайпс власноруч зруйнував свою кар'єру. Після появи в кліпі Майкла Джексона «Bad» у вісімдесят сьомому році Веслі пережив період затишшя і працював терапевтичним масажистом та паркувальником, щоб зводити кінці з кінцями. Потім йому запропонували роль у воєнній драмі ейч бі о про В'єтнам, що привела до проривної ролі Віллі Мейса Гейса у фільмі вісімдесят дев'ятого року «Вища ліга». Ця стрічка, яку називають однією з найкращих спортивних комедій усіх часів, дебютувала на першому місці та зібрала понад сімдесят п'ять мільйонів доларів по всьому світу. Звісно, творці фільму захотіли заробити на успіху, знявши сиквел, але на той час слава вже вдарила Веслі в голову. Його колега по вищій лізі Корбін Бернсен розповів, що через пару років після зйомок першого фільму він зустрів Веслі і сказав: «Гей, друже, вони збираються знімати Вищу лігу два». А той відповів: «Ти серйозно братимеш у цьому участь?» Корбін подумав: ого, як швидко люди забувають. Веслі вже став зіркою Веслі Снайпсом, і це його дратувало. За даними Los Angeles Times, Веслі підписав контракт з однією з топових голлівудських агенцій, і його агентка Донна Чавіс розповідала виданню, що Веслі чітко заявив, він хоче бути суперзіркою і не дозволить нікому чи чомусь стати на його шляху. Спочатку Голлівуд не поспішав його приймати, адже, за словами агенції, там не звикли до його темної шкіри та незвичної краси. Студійні боси казали, що ніколи не наймуть нікого темнішого за Дензела Вашингтона. Та Веслі ламав бар'єри й не озирався назад. Всупереч порадам агента він ризикнув, узявши роль Ніно Брауна в «Новому Джеку». Це стало одним із найкращих рішень у його кар'єрі. Веслі був на вершині світу, закріплюючи статус топового актора та отримуючи заслужену похвалу й повагу. Але навесні дев'яносто першого, на піку всієї цієї ейфорії, він отримав різкий дзвіночок. Під час зйомок фільму «Танець на воді» Веслі потрібна була машина, щоб пересуватися містом.
і йому дозволили взяти «Мустанг», орендований продюсерською компанією. Він поїхав із майданчика, але хтось із команди не знав, що Веслі взяв авто, і повідомив про крадіжку. Близько опівночі поліція Лос-Анджелеса зупинила його в центрі міста, змусила лягти на асфальт і закувала в наручники, а інший офіцер тримав його на прицілі. Веслі неодноразово запитував, що він зробив, але, за його словами, поліцейські не давали відповіді. Після двох годин у відділку його відпустили, і він назвав це найпринизливішим досвідом у своєму житті. На прес-конференції, присвяченій імовірному жорстокому поводженню поліції, до Веслі приєдналися інші актори, зокрема Блер Андервуд, Тіко Велс і Реджиналд Ті Дорсі, які підтримали його й поділилися власними історіями про поліцію. Чорний Голлівуд підтримав Веслі, але з розвитком його кар'єри багато хто вважав, що він відвернувся від тих, хто за нього вболівав. За даними Лос-Анджелес Таймс, він рідко з'являвся на заходах і церемоніях для чорношкірої спільноти. Чорношкірі жінки почали ставити під сумнів ролі, які він обирав. Йому пробачили міжрасову романтику у фільмі дев'яносто першого року «Лихоманка джунглів». Але до виходу «Однієї ночі» в дев'яносто сьомому глядачі втомилися від того, що Веслі постійно грав головні ролі в міжрасових історіях. Ніхто не міг забути його жахливі коментарі в інтерв'ю для журналу Vibe у жовтні дев'яносто третього, коли його запитали про вподобання в побаченнях. Хоча після розлучення в дев'яностому році його пов'язували з різними чорношкірими зірками, зокрема Гелі Беррі та Джадою Пінкет, ширилися чутки, що Веслі не надто любить сестер. Що було зрозуміло, обурення викликали не його вподобання, а коментарі про чорношкірих жінок. У Vibe він сказав, що через близькість до білих людей у шоу-бізнесі він зустрічав багато білих жінок. Він додав, що якийсь момент ти обираєш найкращу з білих жінок, ту, яка або найближча до чорношкірих за духом, або з якою ти найкраще ладнаєш. Але він не зупинився. Веслі заявив, що після занурення в світ білих йому було дещо незручно повертатися до братів і сестер. Він додав, що не знає, як реагувати на їхні жарти чи як поводитися в їхній культурі, і це робило його відчуженим від власної ідентичності. Веслі також сказав, що з білими жінками йому не доводилося так старатися. Він стверджував, що, зустрічаючись поза своєю расою, він міг просто бути собою і відчувати себе зіркою, тоді як чорношкірі люди ніколи по-справжньому не визнавали його успіху, а чорношкірі жінки казали: тільки тому, що ти успішний, не думай, що ти можеш тут командувати. М'яко кажучи, його слова обурили людей, але він пішов далі. В дев'яносто сьомому році він хвалився своєю новою дівчиною Доною Вонг, кажучи, що стосунки з азіатською жінкою – це інший вид енергії, але йому це подобається.
Він визнав, що чорношкірі жінки не задоволені тим, що чорношкірі чоловіки обирають жінок інших рас, але пояснив, що у нього та інших успішних чорношкірих чоловіків є причина. Вони не хочуть повертатися додому й сваритися з партнерками. Тобто чорношкірі жінки, на його думку, не давали йому того тепла, якого він шукав. Стосунки з Доною не склалися, і в дві тисячі третьому році він одружився з південнокорейською художницею Нікі Парк. Вони разом мають чотирьох дітей. У Веслі також є син від першого шлюбу. Можливо, тоді Веслі не усвідомлював, як його слова вплинуть на кар'єру. Кінокритик Камал Ларсон розповів Лос-Анджелес Таймс, що коли він пише рецензії на фільми Снайпса, отримує відгуки на кшталт «Я все одно не дивлюся його фільми», або якщо фільм провалюється, кажуть «Так йому й треба за те, що він образив чорношкірих жінок». До середини дев'яностих він брався за ролі, які бентежили фанатів, як от Нокзіма Джексон у фільмі «Ту Вон Фу», «Дякую за все, Джулі Ньюмар». Фанати зраділи, коли оголосили, що Веслі зніметься в серії «Блейд», починаючи з першого фільму в дев'яносто восьмому році, за якими пішли «Блейд два» та «Блейд Трійця». Ці фільми повернули Веслі на вершину як одного з перших чорношкірих супергероїв, але на зйомках третьої частини виникла серйозна драма. Веслі стверджував, що режисер, сценарій і акторський склад третього фільму затвердили без його згоди, що порушувало його контракт як співвиконавчого продюсера. Він також звинуватив режисера та сценариста Девіда Гойера в расистських коментарях щодо його професіоналізму. Крім того, Веслі заявив, що New Line Cinema найняла виключно білих працівників, заборгувала йому три мільйони доларів, надала більше екранного часу його колегам і не допомогла отримати канадську податкову пільгу, оскільки його зарплату платила швейцарська компанія за фільм, знятий у Канаді. Актор і комік Паттон Освальт розповів, що Веслі сидів у своєму трейлері, спілкувався лише через записки і цілими днями курив якісь речовини. Ходили чутки про фізичну сутичку з Девідом Гойером, але Веслі це заперечував. Кріс Перрі, автор Spin Magazine, який був на знімальному майданчику, писав, що Веслі не лише не допомагав колегам під час їхніх крупних планів, але й викликав дублера для всіх сцен, окрім прямих крупних планів. Анонімний член знімальної групи також стверджував, що Веслі називав свого колегу Райана Рейнольдса білим і Джесіку Біл та дівчина. Веслі захищав свою поведінку, заявивши в інтерв'ю, що його критикували через расу. Не дивно, що його поведінка змусила великі студії відступити. Наступні сім його проєктів вийшли одразу на відео в США. Іншими словами, Америка з ним покінчила.
До речі, Південна Америка також від нього втомилася. У липні дві тисячі п'ятого року його оголосили небажаною особою після того, як він подорожував країною за підробленим південноафриканським паспортом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Марвел оголосила про перезапуск Блейда, але без Веслі. Головну роль віддали Магершалі Алі. Веслі сказав, що його влаштовує новий напрямок франшизи. Він додав: «Я не відчуваю втрати через те, що не працюю з Марвел. Блейд був для нас білим поясом, а тепер ми чорні пояси». У дев'яностих він заробляв десять мільйонів доларів за фільм і десять відсотків від касових зборів. Але з приходом нового тисячоліття його фінанси пішли шкереберть. У дві тисячі другому році агенція Вільям Моріс подала позов через непогашений кредит у п'ятсот тисяч доларів. Улітку дві тисячі третього року його особняк площею шістсот вісімдесят п'ять квадратних метрів в Айлворті, Флорида, який він купив за один і сім мільйонів доларів, пішов із молотка за шістсот тридцять шість тисяч доларів через несплату іпотеки. Веслі оскаржував продаж, стверджуючи, що іпотеку підписали підробленим підписом, але суддя став на бік банку. У дві тисячі сьомому році Веслі потрапив у серйозну халепу, коли його звинуватили в несплаті податків із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі четвертий рік, намагаючись обдурити уряд на суму близько дванадцять мільйонів доларів. У судових документах Веслі та двох його співвідповідачів звинуватили в організації схеми податкового шахрайства з використанням різних махінацій. Прокурори стверджували, що замість подання податкових декларацій на дохід приблизно в тридцять вісім мільйонів доларів Веслі надсилав дивні листи. Він сказав: «Це подали так, ніби я був співучасником чи навіть організатором схеми, яку просувала організація, клієнтом якої я був, і яку представляли люди, яким я довіряв». Навіть після звинувачень Веслі продовжував надсилати листи до компанії ай ар ес, стверджуючи, що він заслуговує на захист від законів, передбачених Конституцією. Після тривалої боротьби він уникнув звинувачень у тяжких злочинах, але був визнаний винним у трьох адміністративних порушеннях за неподання податкових декларацій. Його засудили до трьох років ув'язнення та оштрафували на суму до п'яти мільйонів доларів. Він подав апеляцію, стверджуючи, що вирок був необґрунтованим і що він не міг отримати справедливого суду в Флориді через свою расу. Зрештою, апеляцію відхилили, і він відбув двадцять вісім місяців у федеральній установі в Пенсильванії. Після звільнення він боровся з компанією, щоб урегулювати податковий борг. Зокрема, в дві тисячі вісімнадцятому році він заявив, що не може сплатити двадцять три з половиною мільйона доларів. Він запропонував компанії ай ар ес вісімсот сорок дві тисячі доларів для врегулювання, але агенція недивно відхилила пропозицію.
Нині Веслі все ще активний у шоу-бізнесі. Він з'являвся в ситкомі Ен Бі Сі «Гравець», у «Ша Ірак» і «Нестримних три». Також він зіграв у «Прибулець в Америці», «Паперовій імперії» та «Справжній історії». Він також написав книгу «Талант Бога». У дві тисячі двадцять четвертому році він повернувся до ролі Блейда у фільмі «Дедпул і Росомаха». Хоча він більше не головна зірка, як раніше, це не означає, що Веслі не може повернути собі славу ранніх років. Майкл Де Лука, продюсер, який привів серію «Блейд» до New Line Cinema, сказав: «Якщо ти кінозірка, ти завжди кінозірка, достатньо одного фільму, щоб повернутися на вершину». Ось така, друзі, непроста доля Веслі Снайпса. Яка подія вас вразила найбільше? Діліться думками в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії зірок.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.